Я зараз на ABICOR BINZEL. І я приїхав не просто так. Я привіз з собою свої зварювальні апарати, щоб показати, що їх можна адаптувати і зробити ще більш універсальними. Тобто можна під'єднати пальники і систему виведення диму з зони зварювання. Ось все просто до любого зварювального апарата. Ось напівавтомат мій Транстел, ось Кемпі. І все безпосередньо під'єднується. Що до нової системи Commander, і ось такого я його називаю Равлик. А як він правильно називається? А назва його FEC. Універсальні димовитяжні системи, тому що ми їх застосовувати можемо як для пальничків видалення диму, так і локально, безпосередньо. Просто пальничок, такий пальничок під'єднаний до мого зварювального апарату. У нас є дві пластинки. Позварюємо напівавтоматом, я спецом. Намастили ми сюди солідолом, щоб зробити більше диму. Щоб ви бачили в кадрі, як сама працює дана система. І ось, ось, ось дим іде, і бачите, далі продовжує, тому що це затримка після зварювання ще є, димовідведення. Ну, бачите, солідол працює. На алюмінії не так видимий ефект димового витягування самого диму. Все, ви були на каналі Kyiv Welding. З вами був я, Олександр. І я вже завантажився на ABICOR BINZEL і поїхав. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Скоро буде ще більше відео.